Всім привіт, друзі! Я думаю, пам'ятаєте ось цей планшет, який ми з вами ремонтували. Ось він. В ньому ремонтувався Type-C роз'єм. Ось так, десь п'ять місяців тому. І знову цей роз'єм поламали. Як бачите, він стоїть косо. Звісно, цей планшет не заражається, це планшет Sigma Mobile Tab A вісімсот один, ось так. Уже про нього відео було на каналі, як його правильно розібрати та, від, та відремонтувати. Тому в цьому відео я, я детально все показувати не, не буду, тільки буду показувати саме основне. Показую ще раз його несправність, як бачите, тридцять два відсотки. Зарядка не, не, не відбувається. Ось так, все. Вимикаю і розбираю планшет. Далі, як добралися до материнської плати, ось так зняли верхню ось цю кришечку. Показую кого коротесенько. Знімаємо ось цей скотч. І тут у нас є бат плюс і бат мінус, це акумулятор. Від'єднуємо в першу чергу акумулятор за допомогою паяльника. Від'єднали. І інший. Все. Акумулятор від'єднано від материнської плати. Далі знімаємо інший скотч, ось так. І знімаємо шлейфи всі. Відпаюємо дроти, мікрофони, динаміки. Також відпаюємо антенну G S M і антенну Wi-Fi. Ось так. І знімаємо материнську плату. Так, ну ось я материнську плату зняв, тепер йду під мікроскоп і подивимося на саму ситуацію. Як бачимо, є кільцева тріщина, ось вона знаходиться. Також інтерфейсна площадка контактів шатається, ось так. Це означає, що вона розбита і, і, і потребує заміни. Сам Type-C роз'єм. Ось так, це обов'язково потрібно його міняти. Інакше буде вирівати інтерфейсні контакти. Як бачимо, з іншого боку те саме відбувається. Інтерфейс, інтерфейсна площадка болтається ось так. І вже як відпаяємо Type-C роз'єм, подивимося, як вирізали інтерфейсні контакти, чи нічого не обірвало ось так. Так, ну ось, що я хотів показати, що як ви бачите на, на, на мікроскопі, що цей роз'єм тут шатається, як бачите. Гойдається.
Ця планка гойдається, тут, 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 тут де контакти розташовані, тому цей роз'єм потрібно повністю міняти, тому що він вже тримати не буде. Ось так. І знову вийде із, із ладу, і навіть дуже швидко, тому що роз'єм називається, коли ось таке відбувається, розбитий роз'єм. Ось так. Тому потрібно його міняти. Ось так. На новий. Як бачите, ось новий роз'єм у мене є. Як бачите, нового роз'єма має планка ось ця не гойдатися інтерфейсно. Стояти на, на місці. Ось так. Так само це, як бачимо, стоїть на місці і не гойдається. Під мікроскопом це все діло буду робити. Ось так. Далі беремо флюс. Потім беремо певний фен, виставляємо температуру триста п'ятнадцять Цельсія і випаюємо Type-C роз'єм. За допомогою також пінцета ми його знімаємо обережно. Далі промиваємо це все діло ізопропиловим спиртом і бачимо, що інтерфейсні контакти пошкоджено ось так. Ось як бачимо, тут не вистачає плюсового контакту і також да, дати контакти також постраждали. І потрібно їх нарощувати за допомогою мідної проволочки ось так. Також, як можна спостерігати, полігони дати контактів залишилися на самому Type-C роз'ємі. Ось так. Дуже видно їх, вони такі червоного кольору прямо. Беру мультиметр і перевіряю, чи контакти дзвоняться. І чую, що працює, контакт є. Плюсовий контакт також дзвониться. Отже, до, до, добре, дорізки ці, цілі і проводять. Далі наношу флюс, це флюс такий, це не паяльна паста, ось так. І зараз буду вичищати контакти.
Ну а цей контакт я ніяк не можу відчистити, тому було прийнято рішення паяльний фен все виправити ось так. Тепер буду відмивати все це діло ізопропіловим спиртом ось так. Далі наношу паяльний флюс. Він, він дуже схожий на паяльну пасту, але це флюс. Ось так. Далі беру роз'єм, вставляю його на все законне місце. Паяльним феном при температурі триста п'ятнадцять Цельсія запаюю його ось так. Далі все це діло відмиваю від флюсу ізопропіловим спир-, спиртом. Далі заберу паяльну пасту і паяльною пастою наношу на Type-C роз'єм, його кріплення ось так. І починаю запаювати сам Type-C роз'єм. Так, ну ось припаяли, тепер можна від, відмити це все діло від флюсу ізопропіловим спиртом. Далі під мікроскопом наношу паяльну пасту тоненьким слоєм на інтерфейсні контакти, ось так, щоб вони не злиплися. Беру паяльника і починаю обережно припаювати контакти. Основні контакти спаяні, які можна було припаяти, а інші, які потрібно нарощувати мідною проволочкою, потрібно зараз буде їх припаювати ось так. Так, тепер далі беру тонесеньку проволочку від РЕС дев'ять і припаю її до плюса. Плюс спаюю.
із печатної плати до самого Type-C роз'єму. Але вона буде затонкувата, ця проволочка, тому що тут струми ганяють до двох амперів. Тому потрібно буде ще її залити припоєм ось так, щоб чітко витримала струм у два ампера. Далі відмиваємо все це діло ізопропиловим спиртом. Тут додаю паяльної пасти ось так, щоб це все діло спаяти. І також заодно розмикаю контакти, щоб не було короткого замкнення. Далі беру тонесеньку проволочку і припаю вже дати ось так. По датам можна залишати навіть і тонесеньку проволочку, так як, так як струми там високі не, не ганяють. Ось так. А ось по плюсу живлення потрібно, скажімо так, робити більш потужним той контакт, щоб був плюсовий. Далі беру мультиметр і перевіряю, чи дзвониться цей контакт. Так, він дзвониться і добре. Далі під мікроскопом дивимося, що проволочка припаялася добре, то тонесенька. Ось так. Ну, далі тоді беремо ще одну тонесеньку проволочку і припаємо інший дата-контакт. Ось так. Тому що тут чітко я не знаю, які контакти, так як є дата плюс, дата мінус, також О Т Г і ще контакти, так як, так як тут Type-C роз'єм, то вони тут дуб, дублюються ось таким чином, щоб можна було перевертати сам стекер. Як бачимо, припаяв я і другий контакт. Ось це перший контакт ще припаяв, а ось це ось другий контакт ще припаяв. Дивимося, що короткого замкнення немає між контактами. Беру ще голочкою, проходжусь по контактах. І бачимо, що короткого замкнення немає. Також, як бачите, я вже зробив більш потужним контактом плюс плюсовий, я е, припою додав. Ось він. Ну ось і все. Пайку на цьому можна завершити цього роз'єма під мікроскопом. Так, ну ось показую, що тут припаяв я цей Type-C роз'єм. Ось так. Я його припаяв. Далі будемо перевіряти Його перевірив, що коротко немає під мікроскопом, але перевіряємо ще через повербанк. Повербанк, тому що вдруг чогось щось не так, то нічого страшного не, не, не буде, так як повербанк цей на п'ятсот міліампер не перепалить. Вмикаємо Type-C. Як бачимо, повербанк засвітився. Перевіряємо, тут є бат плюс, а бат мінус, як бачимо. Перевіряємо мультиметром, має бути напруга. Як бачимо, є, є, є напруга три і вісім вольта. Чудово, отже Type-C працює. Далі можна збирати плату. Далі зараз я материнську плату без акумулятора підключу до комп'ютера і подивимося, що буде. Як бачите, вона знайшлася комп'ютером. Ось Gadget Serial написано із знаком оклику. Тепер я материнську плату припаяв до акумулятора, ось так, до, і зібрав планшет. Тепер вмикаю і перевіримо, як воно знайдеться комп'ютером. Має знайтися, так як процесор ми бачили, що воно бачило, бачив комп'ютер. Як, як бачимо, що комп'ютер знайшов планшета, але все-таки, щоб війти в пам'ять, потрібно зайти в налаштування ось сюди. І тут вибрати пристрій для зберігання даних, ось так. І тоді нам відкриється доступ до пам'яті планшета на комп'ютері, ось тут. Тепер планшет можна погрузити і в комп'ютері зайти ось сюди. І як бачимо, пам'ять планшета нам видно. Це означає, що всі контакти припаяні вірно. Так, ну ось і все, я плату тут припаяв. Ось так. І зараз вмикаю зарядку. Як бачите, зарядка пішла. Як бачите, зарядка йде. І пише, що він заряджається. Чудово. Зараз будемо збирати його.
І навіть як, якщо я переверну сам роз'єм, то зарядка все рівно, як, як бачите, йде. Ось пише заряджання двадцять чотири відсотки. Ось і все. Планшет я збираю. Тут де акумулятор. Ось так. Також приклею тут, де було. І ось тут, звісно. Зібрав планшет. Ось так. Уже готовий, зібраний. Все, як, як, як бачите, карточки поставив. Вони знайшлися. Ось одна карточка антенна є. І на іншій кар- карточці також є антенна. Ось так. Все працює чудово. І Wi-Fi працює. Ось так. Нормально. один і шість ампера.
Так, і того, друзі, планшет зарядився. Ось так. І тому його можна віддавати власнику ось так. Як бачите, роз'єм припаяний якісно. Як могли бачити раніше, що з комп'ютером він читається ось так. Його комп'ютер ба, бачить, що так перевернеш, що так перевернеш. Все рівно його комп'ютер ба, ба, бачить. Тому ось так. Він відремонтований повністю. Але якщо власник буде далі виламувати роз'єми, то тоді вже, скоріше за все, я вже не буду відновлювати, щоб він читався комп'ютером. Тому що вже не буде куди припаюватися ось так. <laughs> Ну, там буде видно ось так. Дякую всім, хто мене дивився.